Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І сьогодні хочу розповісти вам про свої покупки осені. Так, біля ялинки про покупки осені <laughs> розповідати саме те. Трохи я затягнула з цим відео, як і з попереднім, тому що я хворіла, як я вже розказувала вам у своєму влозі. І нарешті я вже маю такий голос, <laughs> яким можу вам розповісти сьогодні про свої покупки. І так, перейдемо безпосередньо до книг відразу. Я, ні, не відразу. Я вирішила, що все-таки покупок у мене не так багато, тому я залишу ем, традицією розповідати про покупки сезону. Тобто попередні покупки на цьому каналі були покупками літа, здається. Так, на початку осені я вам про них розповідала. А зараз зимою я розповім про осінні покупки і весною розповім про зимові покупки. Ось якось так будуть виходити відео з покупками. Е, і так, я підглядаю трохи в блокнотик. У вересні у мене покупок, як не дивно, не було. Я тоді збиралася щось купити, але дівчина, в якої я постійно купувала книги, переїхала і якось збиралась, збиралась і не, і не дозбиралася. <laughs> Тому нічого не купила. Так, у жовтні у мене було куплено три книги. І зараз вам про них розповім. Ці покупки я робила у букрумі «Czytajswoje», там, де, в принципі, також уже традицією стало купувати книги. І перша книга – це бажанка, яку я дуже давно хотіла, це Черчилль, Черчилль і Орвел «Битва за свободу» Томаса Рікса, видавництво «Лабораторія». Така вона в м'якій обкладинці з клапанами. Я такі люблю, як ви знаєте, а м'які обкладинки без клапанів не люблю. Е, Не знаю, у мене була книга вже «Гітлер і Сталін», і я знала, що я хочу і цю книгу, ні одну з них я ще не читала, але планую читати її у найближчому дві тисячі двадцять третьому році. Так, наступною <clears throat> книгою, яку я купила тоді ж, це Юрій Горліс-Горський «Холодний Яр».
Отака от книжечка. Так, це видавництво Апріорі. Цієї книги навіть не було у моїх бажанках, але колись я е, потрапила в книгарню, це ще було літом, я побачила цю книгу і, прийшовши туди знову у жовтні, я зрозуміла, що якщо вона стоїть в одному єдиному екземплярі, значить таки вона мене чекає і я її хочу почитати. Я тоді прочитала анотацію до книги, вона мені сподобалась. Це книга спогадів поручника армії У Ен Ер Осавула першого куреня полку гайдамаків Холодного Яру. Відносить нас у далекі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший. Ну, що ще потрібно, щоб купити книгу, так? <laughs> При тому я знаю видавництво Апріорі, воно мені подобається, їхні книги мені подобаються і думаю, що ця також сподобається. Наступна книга, яку також я винесла із букруму, але я її не купувала, я її знайшла на полиці з обміном. Її так само не було у моєму списку бажанок, але це була книга, яка була українською мовою від українського видавництва, що трапляється на полицях з обміном дуже рідко. Тому, тому я її схопила і я, я, я вже не пам'ятаю, на що я навіть її обміняла, але то не важливо, ми зараз про книги, які не йдуть від мене, а опиняються в мене. І це Гленді Вандера «Там, де ліс зустрічає зорі», видавництво «Віват». До речі, якщо хтось знає щось про цю книгу, хтось десь чув про неї, можливо, читав, розкажіть, тому що вона не надто популярна на буктюбі і в букстаграмі, тому буду знайомитись, мені цікаво. До речі, на Goodreads доволі таки висока оцінка в цієї книги. І я тоді прочитала анотацію, мені сподобалось і вирішила купити. Але анотації в мене з голови дуже швидко вивітрюються, тому зараз я навіть не знаю, про що вона, і, в принципі, знати не хочу. Буду вже читати анотацію тоді, коли зберуся читати саму книгу. І наступними будуть покупки листопада. От в листопаді у мене вже назбиралося трохи більше книг. І першою книгою також була книга, яку я купила в Букрумі. Це Джорджія Кауфман «Кравчиня з Парижа», така красива новиночка від видавництва «Книголав». Я купила її навіть не читаючи анотацію, тому що новинки Читати в Польщі — це дуже круто і, якщо чесно, мене дуже заінтригувала обкладинка. Вона мені дуже сподобалася, як і більшість обкладинок у видавництві «Книголав». Вони дуже красиво видають книги і дуже цікаво і класним шрифтом. Такий шрифт я люблю. Наступна книга також новиночка відносна від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Це Квентін Тарантіно і «Одного разу в Голлівуді». Я не дивилася фільм і дуже рада, що не дивилась його, тому що, як ви знаєте, я більше люблю читати спочатку книги, а потім уже дивитися фільми. Тому дуже рада, що побачила цю книгу в букрумі і змогла її купити. До речі, з цією книгою також вийшло, що я навіть не читала анотацію. Я бачила декілька гарних відгуків на книгу, і це все, що мені <laughs> потрібно було знати. Я знала, що я її хочу прочитати. Наступна книга випала мені в одній із реклам, здається, на Фейсбуці. Це, знаєте, оті таргетовані реклами, які знають краще за вас, що вам потрібно, і таки реклама була права. Це книга Йоанни Ягелло «Подвійне Різдво, Подвійне Швенто» польською. І я не дарма вам говорю про е, і тою, і тою мовою, тому що книга якраз таки написана двома мовами. З однієї сторони у нас є польською мовою, з іншої переклад українською мовою. І це видавництво «Швєтлік». Я з польськими видавництвами не надто знайома, але мені дуже сподобалася така ідея. Вона, книга розповідає про сім'ю, яка приїхала, мені таки здається, що приїхала після двадцять четвертого, але я не певна. Сім'я приїхала в Польщу, і вони потоваришували із своїми сусідами. І от перед новорічними святами вони вирішили поділитися і розповісти про традиції українські і польські щодо святкування Різдва. Дуже класна книга, будемо читати. Я маю надію, що будемо читати навіть цього року. Ми з дівчатами зараз читаємо адвент-книгу і після неї хочу взятися за цю книгу.
Наступна книга я замовляла Соломії Буквар. До речі, буквар також міг би ввійти в покупки ці, але я не знайшла його, не пам'ятаю, де він. І, звісно, як я могла замовляти щось комусь і не замовити собі. І замовила собі книгу Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків» від Фоліо. Це книга у м'якій обгортці, така невеличка, спойлер, вона вже прочитана, і про враження від цієї книги я з вами поділюся не цього разу, уже буде все в прочитаному. Наступна книга, яку, книги наступні, які я купила, точніше, які потрапили до мене у листопаді, це книги від дівчини, яка сама з Дніпропетровська. Вона з двохрічною донечкою приїхала після двадцять четвертого лютого в Польщу і створила онлайн-магазин з книгами, з українськими книгами. І вона мені написала і запитала, чи не хотіла б я отримати книги, озвучила суму, на яку я їх можу собі обрати. І для того, щоб я розповіла в своєму інстаграмі про неї. До речі, посилання на магазин буде в описі під відео, тому що я можу сказати? Мені, по-перше, мені дуже сподобалося, як вона прислала ці книги, як вони були запаковані. В мене в інстаграмі була розпаковка. І мені дуже сподобалася позиція самої дівчини, власниці магазину. Вона говорить, що вона може купляти і продавати російські книги, але вона не хоче цього робити, навіть розуміючи, що в Польщі вона втрачає велику частину покупців, тому що тут багато російськомовних людей, але, але її позиція щодо України і Росії така, як і в нас з вами, тому це дуже круто. І плюс вона сама розробила і створила сайт, дуже зручний сайт, також посилання буде в описі під відео. І вона сама займається цим всім, повторюся, з двохрічною донечкою. І ціни на книги у неї в рази менші, ніж в тому ж таки Букрумі. Наприклад, от мені запропонували обрати книги на сто злотих, у Букрумі я б могла купити півтори книги, у неї обрала три книги. І, до речі, зовсім нещодавно в її магазині був завоз нових книг, тому переходьте за посиланням і обирайте щось для себе. А я для себе обрала Шпулька, Пташка і я, Елен Карлсон, Ева Лінстрем, видавництво Читаріум, така красива книжечка. Почитала анотацію, це повинна бути добра дитяча історія. Не знаю, ще не читала, не встигли, але неодмінно будемо читати. Така вона відсвічує трохи. Дуже красива книга. <clears throat> Наступна книга – це Володимир Винниченко «Федько Халамидник» від видавництва «Букшеф». Цю книгу я також уже прочитала. Ви е, чули, до речі, я вам сказала враження про тіні забутих предків далі. Я забула, що ви чули про тіні забутих предків і про Федька Халамидника у одному з попередніх моїх відео, в тому, де я читала п'ять книг за сім днів. І така також досить красиве видання. Враження про книгу переходьте, дивіться в відео. І ще одна книга, яку я обрала, про яку ви не чули, це Сара Груен «Води слонам» від видавництва «Фабула». До речі, усіх цих трьох книг не було в моєму віш-листі, але, але я вирішила спробувати, тому що, мені здається, недооціненно мало говорили про цю книгу, і, почитавши анотацію про неї, мені сподобалась ідея, задумка, тому буду читати і дивитися, як автор зміг втілити в життя свою ідею. До речі, за цією книгою також є екранізація, але, звісно, я її не дивилася і не буду дивитися, поки не прочитаю книгу. А чи буду дивитися екранізацію після того, як прочитаю книгу, це вже покаже сама книга. І так, у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять книг за осінь. Зараз я їх спробую підняти. От такі були мої покупки осені. Тому очікуйте, що в дві тисячі двадцять третьому році про всі ці книги, або, маю надію, хоча б про більшість, ви дізнаєтесь і ще почуєте. Так, відразу хочу попросити вибачення за свій хворий голос, але у мене зараз температура. Я хотіла знімати цю розпаковку окремим відео, але не вийде, тому що я не знаю, коли я виболію, а тут не лише мої речі, а і тьоті моєї, тому потрібно їй <coughs> їх також віддавати. Вона також чекала цю посилку, тому якось буде так. Як ви вже зрозуміли, це посилка Нової почти. Ні, я не в Україні, я у Варшаві. <laughs> І приніс мені її кур'єр інпосту, але ми її О, дивіться, це я не можу не показати. Так і є. Україна то любов. <laughs> Клас. Я, я в шоці. І покажу вам, що тут є. Так, це не моє. І це не моє. І це також не моє. А ото все те, що там, то вже точно моє. Цю посилку мені, знаєте, <coughs> розбирати ще більш радісно, якби не температура, ви б це побачили, ніж це були б нові книги, тому що це мої книги з моєї бібліотеки, які залишилися в Україні. І дивіться, що тут є. Тут є Донна Тарт і Щеголь, чи Щиголь, ка ес де. Вау, я в шоці. вісімсот дванадцять сторінок щастя. О, така красуня. Далі тут є Мочи манту Уляни Супрун. Що за видавництво, я не знаю. Це я колись книгу купила у... Е, викупила у, як воно називалося, у букбоксі. двісті вісімдесят шість сторінок, ку ар-коди і отакі красиві ілюстрації. Далі, далі, далі. Кейт Аткінсон «Руїни Бога». Крута книжуля від «Наш формат», ні разу не відкривана, тому що лясе там десь, скільки тут, чотириста одинадцять сторінок. Наступна, наступна книга – це також Кейт Аткінсон «За лаштунками в музеї». І також лясе десь тут. Це перша книга, наскільки я пам'ятаю. триста сорок, триста п'ятдесят сторінок. Красуня моя. Наступна. Наступна це Фредрік Бакман «Чоловік на ім'я Уве». Це єдина книга у Бакмана, яка у мене ще не прочитана. І тут триста сорок сім сторінок, триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят. <laughs> Наступна. Наступна це теж Кейт Аткінсон «Життя за життям», також ще ні разу не відкривана. Сніг. <laughs> Дивіться, тут є сніг.
Зараз. Тут є сніг. <laughs> Майже п'ятсот сторінок. Чи п'ятсот? Красива така. Мої книжечки. Так, далі. Наступна книга — це не моя. О, вперше мангу держу в руках. Це нова книга, купляли е, моїй двоюрідній сестрі. Це «Кохання на кінчиках пальців». Я манги не люблю, можливо, зараз ляжу, погортаю, але не факт. Якось дивно тримати мангу в руках, яка не туди навіть відкривається. Так, це не моє. Далі. Карлос Руїс Сафон, «В'язень неба». Не пам'ятаю, де яка частина. В цій частині у нас, так, це передостання частина, побачила вже. Соломія, будь ласка, не тряси, бо на відео звук не буде красивий. триста п'ятнадцять сторінок. Давно мріяла почитати Сафона. Наступна Соломія, я ж попросила. Карлос Руїс Сафон також «Гра Янгола». А вона хрустить. Ви це чуєте? Вона хрустить. Це в нас яка книга? Це в нас друга книга. У мене якісь були просто е, Б В книги, а якісь нові купляла. І Кінг, який залишався вдома, це «Зона покриття». Що тут у нас по сторінках? чотириста двадцять сім сторінок. Також Кінг «Лети або тремти». триста п'ятдесят сторінок. Далі знову Карлос Руїс Сафон, Сафон «Тінь вітру», вибачте, але <coughs> п'ятсот шістдесят шість сторінок. Наступна книга — це «Протистояння». Це том другий. Кінг. Майже шістсот сторінок. «Протистояння», том перший. Я так хотіла прочитати цю книгу, коли почався коронавірус. п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят. Я їх нюхаю, пахнуть вони домом чи ні. <laughs> Круто, це книги з дому. Так, і остання книга — це Карлос Руїс Сафон «Лабіринт духів».
Так, сімсот дев'яносто чотири сторінки, і треба думати, куди цю купу ложити. І те, заради чого взагалі робилося, е, робилася ця посилка, це Орнер, календарик на дві тисячі двадцять третій рік. Мій такий зараз закінчується.
А ви тут
Знімаю я це восьмого грудня, бачите? І наступний буде ось такий патріотичний. Дивіться, тут все буде Україна. Звісно, буде. Клас. Я так думаю, що це відео я приєднаю до покупок за осінь. Тому покупки за осінь, я так думаю, ви вже побачили. І зараз бачите те, що до мене приїхало з дому. Оця купочка книг. Оця купочка,
кульку тебе книг.
купочка краси. чотирнадцять тут книг. Клас! Я дуже задоволена. Величезно, дуже вдячна мамі чоловіка, яка все це мені спакувала і передала. Ах, клас! Пишіть в коментарях, можливо, ви б хотіли якнайскоріше побачити відгук на якусь із цих книг. Можливо, хотіли б, щоб я її читала е, у своїх влогах. Можливо, вже читали ці книги і хочете поділитися своїми враженнями про них зі мною. Завжди чекаю вас у своїх коментарях. Також, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки або, якщо не сподобалося, дизлайки. І підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей!